Не поняла? Любки що, нова хвіртка? Ну хоча б свою треба пофарбувати.
Що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая
Боже, яка красота. Так, ага, треба що тут пофарбувати.
Ой, боже, який сьогодні гарний день. Хвіртка моя!
О! Привіт! Галь, як тебе справи?
Галя, ти що робиш з моєю хвірткою?
Сенсі твоя! Моя то хвіртка, що ти мелиш?
Я за неї п'ять тисяч гривень заплатила, тому то моя хвіртка. Що ти вигадуєш таке?
Що ти мелиш? То все то моя хвіртка, я за неї всю зарплату витратила свою! Ах ти падлючка!
То ти, падлючка, а, та давай бігом то все стирай, а то я тобою взагалі стирати то буду.
Ну все, то я тобі точно всі вікна повідбиваю!
Ну то пішла бігом, я зараз свого, свого, свого Петрика покличу.
Ах ти падлючка стара! Ну то я Святослава покличу! Святославе!
Що, мам?
Ой, що, ма? Та сама сусідка мені вже заважає! Ну що ви мене вивели? Я роблю сусідський суд на вісімнадцять нуль нуль. Я готуюся, а ви теж готуєтеся. Тихо! Суд починається!
І що ми будемо тут робити?
Що будемо робити? Визначати, чия буде хвіртка по закону України. Тихо! Та я думаю, я зараз можу собі покурити. Нормально, можу і випити. Галя, принеси мені вина! Ой, боже ваш, та я тебе, я тобі ніфіга нести не буду, я тобі сказала. Так, тихо. Дивіться, дивіться, в мене є докази, що все ж таки хвіртка має право бути в Галі. А взагалі-то має, те, має право вона зробити покращену фарбу, а саме найдорожчу фарбу, яка існує у Львові. Тому,
Буде?
що що буде? Ви змушені заплатити аж п'ятнадцять тисяч гривень на те, аби фарбувати хвіртку. А якщо Галя захоче зробити новий ремонт, а саме зробити нову хвіртку, маєте заплатити двадцять п'ять тисяч гривень.
Та я таких грошей не маю. А з чого це ви взяли, що це її хвіртка взагалі?
Ну, я що скажу? Слухайте, ви мені не перечте. Я взагалі-то подивився по доказам, що Галя заплатила шість тисяч гривень. А Ганя заплатила тільки дві тисячі гривень.
То ти тільки дві тисячі гривень віддала. Я думаю, що в нас так грошей багато. От що ти? Могла би і побільше дати, і цих спорів би, надіюсь, що не було. Що ти, сину, мені перечиш? Що ти собі дозволяєш? Все, будеш наказаний. Місяць без телефону.
Тишина! Скажіть, будь ласка, Галя, як що ви хочете зробити з хвірткою? Ну, я взагалі-то хочу взагалі поміняти хвіртку. Так, тишина. Добре. Я можу сказати одне. Ганя і Петру, ви можете за місяць запл- оплатити все ж таки двадцять п'ять тисяч гривень за хвіртку, за нову хвіртку. Якщо ви за місяць не зможете заплатити, ви будете конфісковані своєю квартирою.
Скільки? Та я таке платити не буду. Краще зразу переїду. О Боже, що за ціни пішли тепер? Мамо, та ти що, дурна якась? Я тобі кажу, що в мене зарплата навіть п'ятнадцять тисяч, а не двадцять п'ять тисяч. Боже.